Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку і не тільки. Давайте ми сьогодні з вами зробимо процедурний матеріал дерева. Давайте подивимося, що ми можемо з цього всього зробити. Він буде в нас простенький, але не дуже. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Зробимо щось схоже на наше дерево. Давайте зробимо ось так. Це в нас буде ось тут нуль п'ять, зробимо, тут зробимо п'ятнадцять, тут два. Не забуваємо scale на одиничку. Ось так, фронт. Ось так я його повертаю. Додаємо матеріал, називаємо його wood і переходимо в наш шейдинг. Зараз в першу чергу покажу дуже простий варіант, як зробити щось подібне на дерево. А далі ми перейдемо до чогось трошки складнішого. Так, перше це буде Wave текстура. Я думаю, це знають всі, як працювати з Wave текстурами. Ось тут ми вибираємо собі ring. Далі вибираємо нашу віську. Давайте ми порівняємося наразі по об'єкту. Зробимо тут одиничку. Ось так. Ось це буде наша вісь. Тут далі нам треба поставити пилу, як saw. Далі додаємо чуть-чуть частоти, distortion, отак, і деталізацію. Так, думаю, цього буде достатньо. Потім додаємо color ramp. Це буде наш колір. Тут темніша частина дерева. Відповідно, ось тут буде світліша частина дерева. Плюс ми можемо з вами ще додати додаткові, додаткові варіанти, які ми хочемо. Не знаю, світліші, темніші, ось так можливо. Далі додамо Hue Saturation. Тут можемо сатурацію зменшити, налаштувати нашу, наш відтінок. Ну і само собою, отут ви можете собі побавитися як вам завгодно. Як ви бачите, скажімо так, саме краще брати якусь сюди, додати справжню текстуру дерева і кольора звітом взяти, і буде, і буде вам спокій. Додамо трошки частоти. Тут можемо аналогічно, само собою можемо змінити, так трошки зробити, типу як от є. Ага, давайте я додам трошки bevel, щоб не так страшно воно все виглядало. От. А ну. І маємо просту текстуру дерева. Це по кольору. Далі звідси ми це все можемо кинути в bump. Так, просто зробимо не таку сильну. Може, дистанцію більше, а ось цю зменшимо. Так. Аналогічно сюди додаємо. Тільки не забуваємо ось так інвертнути, тому що це, що чорне, оце буде матове, оце буде більше глянцеве. Зараз ви побачите на нашому рафнесі. Ось. Це от, бачите, глянець наш, а оце наше матове. Тільки ми не робимо сто відсотків глянець, даємо його десь в районі ближче нуль п'ять. І ось цей теж опускаємо десь отут, щоб було там нуль п'ять нуль шість. От якась така пародія на дерево у нас вийшла.
Е, суть в чому? Суть в тому, що берете просту wave-текстуру, додаєте дисторсію і маєте різні варіанти деревини. Але це був простий спосіб. Але хто ми такі, щоб займатися простим текстурингом, ні? Ми з вами зробимо трошки по-іншому. Давайте ми зробимо так. Беремо наші текстурні координати. Далі я додам mapping і ось ці зроблю ось так. нуль п'ять, нуль п'ять і нуль п'ять. Точніше, мінус нуль п'ять. Вот. Так, щоб ми від центру йшли з вами. Це практично те саме, що ось тут буде, тільки не, не в такому контрасті, як би то мовити. Ну, менше з тим. Я роблю так, ви собі будете повторяти, потім придумайте, як вам буде краще, і будете робити так, як вам зручно. Далі що робимо? Далі додаємо ноду векторної математики Distance. Так, є. Ось, бачите, от наш distance тут появився. Це ми собі відсовуємо, щоб ми розуміли, що це окрема наша штука. Добре. Distance є. Далі ми додамо тепер. Ми вже в якомусь відео з вами додавали ноду Fraction. Що вона робить? Вона повторює ось цю всю штуку. Оцей наш градієнт, але щоб ми його бачили, нам треба його перемножити, щоб була якась частота. От, бачимо, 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 бачимо. О, все. По суті, є наша частота, так? Хорошо, ми маємо щось вже схоже на дерево. Супер, давайте тепер тут скопіюємо ноду математики і теж множення, якщо на одиничку, і постараємося трошки ось це відредагувати. Так, можливо, нам буде добре. Це трошечки, давайте ми його розтягнемо. Не туди, не туди, ось так. Щоб було більше схоже. Коротше, зараз ми займаємося тим, що підналаштовуємо ту всю нашу штукенцію, що ми з вами зробили. Так, зіб'ю на нуль, бо я щось не то почав робити. Отак. Все, починаємо ось таку. Давайте нуль два. Розтягнуло нашу дошку. Тепер тут ось це ближче доведемо до типу як круга. Так, маємо. Тільки частоту тепер треба зменшити, бо ми дуже сильно частоти додали, правда? Оце наша частота, типу frequency. Давайте ми назвемо її, щоб ми знали. Хорошо, є, добре, і ось тут, можливо, навіть ось так, щоб в нас було. База є. Поїхали далі. Що нам треба далі зробити? Походу, зараз воно виглядає так, як з нашою wave-текстурою, все тут дуже одинаково, дуже воно палиться. Давайте ми після нашої дистанції, перед цією от частотою, що ми собі придумали, додамо е, float криву і попробуємо трошки ось це зробити більш хаотичне чи як.
Так, коротше, нехай буде так, тому що урок тоді затягнеться фіг знати наскільки. Коротше, з ось цим вот, з Float Curve, треба буде вам побавитися, реально побавитися собі, порозбиратися, покрутити, подивитися, що. Можливо, хтось придумає якийсь кращий спосіб, я не знаю, я іншого способу наразі не знаю. Тепер нам потрібно до цієї всієї штуки трошки додати, типу, noise, трошки його зробити кривулячним, так? Давайте ми попробуємо ось це зробити з вами. Напевне, що перед ось цим додамо знов ноду математики, додамо noise текстуру, причепимо її до нашого вектора, який в нас вже є, тобто потрібно від нього відштовхуватися. І давайте подивимося, чи воно, ух, страшенно просто. Нам треба multiply. Дивіться, якщо ми зіб'ємо на одиницю, ой, точніше, не multiply, а ага, отут не multiply має бути, а add. Я поплутав, супер. Є. Дивіться, якщо фактор, зараз ви зрозумієте, він нам іскажає більше ось цю сторону. Нам треба додати колір, щоб він добре іскажав. І ось цю ноду поміняти на ноду векторної математики все ж таки, тому що нам потрібно працювати по всіх трьох осях. Ану, спрацюємо чи не спрацюємо? Так. По всіх трьох осях. І робимо йому якесь викривлення. Так, є наше викривлення. Давайте ми його ще підлаштуємо собі. От перевага оцього методу, що ми можемо з вами, маємо дуже велику кількість налаштувань, з якими можемо собі гратися. Аналогічно, якщо ми хочемо тут поміняти розміщення, додаємо ноду Add, теж векторна математика. Зараз я це все. І, наприклад, ми хочемо собі по осі Z трошки його пересунути. От, є щось похоже вже на, на дошку, так? Є, супер. Ось це наша, виходить, база тепер. Наша база збільшується і збільшується. Добре. Ми маємо базу по нашій дошці. Пора її розмальовувати. Давайте знову Color Ramp. Так, як ми вже з вами знаємо. Особо ми видумувати не будемо. Робимо як? Беремо наш коричневий колір і тут додаємо світліший якийсь. Вот, це щось буде типу того. Ну і давайте попробуємо ще тут чуть-чуть його Навіть не знаю, чи варто бавитися. Давайте не будемо бавитися. Давайте зробимо таку максимально просту дошку. Так? Знову Hue Saturation, так як ми вже робили. Треба додати яскравості, додаємо. Забираємо трошки насиченості. Можемо наш колір чуть-чуть підігнати по відтінку. Ну, в принципі, щось похоже на дошку вже є. Добре? Якщо потрібно нам зробити більшу е, тут викривлення, ми додаємо Scale. Він, відповідно, більше це все діло іскажає. І маємо ось таке з вами викривлення. То є наша така основна база нашої дощечки. Далі що нам треба? Давайте далі додамо, додамо якісь тріщини ось тут, так? Щоб воно було більше схоже на те, що нам потрібно. Окей, погнали. Але стоп, знаєте що? Давайте я ще додам трошки деталізації, тому що мені, я бачу, виглядає це дуже мало деталізації. Угу. Давайте ми її додамо. Так, це в нас що? От, це у нас добре. Тут, може, звідси або звідси. Хорошо. Зараз додамо деталізації. Це в нас одна база. А тут давайте ми з вами... Тут нема Mask Graph текстури, правда? В нових блендерах це він вже десь має бути. Отак, вектор візьмемо от звідси. Поки що. Зараз будемо бачити, чи нам його буде звідси достатньо брати. От нам потрібно... О, до речі, ніби непогано, не буду видумувати. Давайте подивимося, які в нас ще є варіанти нашого. Ось це. Ось це теж гібридна. Давайте щось таке легеньке. Це я просто, відверто кажучи, підібрав ось так на око. Мені, в принципі, воно подобається. Зробимо йому map range, такий трошки не такий страшенно контрастний. Тут зробимо Mix Color, доліпимо. Давайте дивимося, що в нас вийде. І зараз, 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 зараз. Дивимося, що у нас буде. Overlay. Угу. Так, можливо, навіть map range, map range забрати. Ні, так то занадто буде, правда? Ось. Ага, є, добре. Дивіться, якщо я оце заберу, у нас буде більш такий спрощений варіант, бачите? Якщо я його додам, у нас трошки появляються ще певні волокна. Ми можемо ось тут собі підналаштувати, якщо хочемо, то без проблем. Там додати частоти більшої. Отак, щоб було, наприклад, десять поставимо, так? Так, буде нормально. Тепер приступаємо до чого? Зараз поки що ми тільки кольором займаємося і приступаємо до, до наших тріщин. Давайте приступаємо до тріщин і тоді вже вчепимося об'єму і цього глянцю, рафнеса. І я думаю, на тому буде все. Не будемо ускладнювати страшенно цей наш урок, тому що ми так вміємо починати з простого, а закінчувати якимось сто п'ятсот кілометровими нодами. Так, є. Тобто от наша база, до якої ми доліпили ще деталей. Ось тут. Далі чіпляємося за наші тріщини. Їх будемо робити швидше за все з е, градієнтної текстури. Теж вчепимося, от у нас зараз попробуємо до ось цього вчепимося і подивимося, що воно нам скаже. Угу. Виберемо радіальний. Так, він дуже рівний. Так, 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 так. Можливо, нам треба вчепитися не до цього вектора, а до ось цього, який вже трошки буде мати. Так, а цей вже трошки має тут якісь, як це, викривлення. Є наші тріщини, зараз ми їх маємо повернути. Вектор rotate. Зараз подивимося, по якій осі. Отак, нам потрібно, щоб воно проходило наскрізь. Добре, є. Ми повернули з вами. Далі що ми робимо? Далі давайте ми з вами трошки зробимо його контрастніше. Так? Зробимо чуть-чуть контрастніше. Сюди. Сюди, напевно, що, правда? Ось так. І може інвертнем. Так. Далі зробимо йому так, як ми вже з вами знаємо. Але не fraction, а давайте зробимо пінг-понг, так? Получиться нам пінг-понг? Не туди, напевно, я його причепив. Ось так. Зараз я відключу цей map range, щоб не мішав мені. Є. Оце буде наша тріщина. Добре. Тепер включаємо назад цей map range і. І що? Я його, напевно, зря інвертував. Так, все, підганяємо. Контраст ось тут робимо. Добре. Є. Супер. Тепер давайте ми його будемо чіпляти. Для початку вчепимо його на bump і подивимося, як він нам спрацює. Так, так, так. Так, є наша тріщина на бампі, і відповідно ми зразу її додаємо в колір, щоб теж можна було її підмішати. Але, до речі, додаємо її через фактор, для того, щоб ми ось тут колір з вами вибрали. Давайте я зроблю ось тут Add, напевне, що. Через Add вибираємо якийсь колір йому. Це вона буде отака, може, мікс. Давайте подивимось. Через цю ноду напряму, правда? Так, що нам треба зробити для цього, щоб воно було більш цікавіше? Так, я вже трошки багато нод намотив, то я не знаю, чи вам все зрозуміло. Дивимось напряму. Угу. Робимо ось так. Сюди доведемо ще Color Ramp, додамо. І суто на колір додамо йому контрасту.
Ось так. Правда? Суто на колір буде йому трошки більше контрасту, щоб ми ці тріщини більше бачили. От, є наші тріщини. Відповідно, якщо ми хочемо зменшити, ми контраст забираємо. І теж тут можемо висвітлити нашу цю, е, нашу тріщину, але ми її залишимо так, як є. От, є наші тріщини. І виходить, оскільки ми це все чіпляли від одного вектора, ну практично от від цього, в нас все співпадає так, ніби повністю наша дошка йшла, і не треба було налаштовувати окремо мапінг для кожного ефекту. Получається, в нас ось тут база. До цієї бази чіпаються наші оці тріщини по дошці. І тепер з цього всього ми можемо з вами виводити вже roughness і bump повністю. Так? Давайте ми так і зробимо. Так. Mix Color. Чіпляємо його до roughness. І дивимося, звідки ми будемо чіпляти roughness. Беремо разом з тріщинами. Напевне, що звідси. От сюди. Чіпляємо до входу B. Це буде наш roughness. Щоб тут в нас було все поскладено, то я зроблю ось так. Ось це в нас буде. Ні, ви так, напевно, не зрозумієте, правда? Треба вам розвернути, щоб ви бачили наочно, що ми робили. Це є база. Оцю штукенцію ми з вами тоді перетягнемо вниз, щоб було понятно. Коротше, bump ми потім додамо. Давайте так, і вам буде легше тоді зрозуміти. Відповідно, ми маємо верх наші тріщини. І тут маємо нашу базу по кольору, так? Навіть ось так вам зроблю, щоб було супер просто зрозуміло. Оце буде одна. Це от нижня наша. Ось. Типа деталі, так? А це наша база основна. От. Все, так буде зрозуміліше. Тому що ми маємо деталі, е, базу, маємо деталі. Тут змішуємо це все через оверлей. Оце все відповідає за мапінг. Оці от штуки. Так. Ми їх ось тут не чіпаємо. Це давайте я об'єднаю, щоб було видно, що куди йде. Перекинемо наверх, щоб воно було плюс-мінус поскладено. Оскільки це add, від перестановки доданків нічого не міняється. Alt-S, перекидаємо наші конектори. Ось так, щоб легше було розібратися з цим всім, правда? Відповідно, ми маємо ось тут тепер. Далі маємо ось цю штукенцію.
Добре. І маємо ось цю штукенцію. Все супер. Я думаю, тепер воно більш так, якщо от подивитися, воно більш наочно буде йти. Ну, надіюся. Добре. А це вже далі пішов наш roughness. Це був колір. Ми його ось так робимо. Це наша фіналочка. Сюди. Тут тепер пішов roughness звідси. Ось так. А це, напевно, супербаза, чи що? Добре. Це колір, це roughness. Так, дивимося, що каже наш roughness. Ми його починаємо додавати через мікс. Ось так. Додамо Color Ramp. І давайте зразу через нього будемо дивитися, що в нас буде блистіти, що ні. По ідеї, оце, що темне, воно би не мало блистіти. А це, що світле, мало би блистіти. Для того нам потрібно, ну, точніше, типа як roughness, воно буде навпаки, тому ми його фліпаємо. Так, чіпляємося сюди. Дивимось. От є наша штука. І давайте ось тут зробимо отак. Забираємо його нафіг, будемо бавитися тільки ось цією нодою Color Ramp. Я думаю, і мені буде простіше вам показати, як вона працює, і вам буде простіше її зрозуміти. Ставимо value нуль п'ять, ну, типу, в нас і ось цю другу потихеньку ось так робимо. Є. А тепер можна додати оцей Mix Color через звичайний мікс. Ось тут у нас, наприклад, нуль п'ять або там нуль три, і ми додаємо наш, наш roughness. Навіть зробимо не так, зробимо тут одиничку. Є наш roughness. Одиничка, ось це. Це максимально матовий варіант, бачите? Чорний, максимально глянцевий. Відповідно, якщо ми до чорного додаємо нашу карту, вона буде робити його більш матовим, але якщо ми до білого будемо, відповідно буде навпаки, воно буде робити його більш глянцевим. Якщо нам потрібно зробити трошки ще контрасту, контраст ми додаємо ось тут, зводячи ось ці повзунки. Відповідно, ми маємо ось тут наш roughness. Тепер додаємо фіналочку, додаємо bump і більше не будемо з тим мучитися, тому що я думав ще спочатку показати, як додавати ці вузлики такі, але думаю, то буде занадто, то вже і так вон дерево нод, дай Боже. Додаємо висоту, аналогічно ставимо Color Ramp. Оце у нас був наш roughness. Просто і сердито.
А це буде наш bump. Тут нічого не чіпаємо, працюємо тільки з ремпом. Для початку приводимо його на нуль п'ять, на нуль п'ять до середини. Від середини далі зараз будемо з вами робити йому об'єм. Наприклад, ось тут буде. Дивимося. Вниз. Чуть-чуть пішло. Все. Якщо треба контраст, ну, я думаю, не варто там дуже контрасту давати. Отакого буде достатньо. Так? Це пішло вниз чи вверх? Отак треба, да. Треба вверх. Ось тут буде темніше, а ось це буде світліше. Є. Ну, от така дошка. Така проста, супер проста дошка в нас получилася з вами. Але її перевага в тому, що ми можемо використовувати її без ю ві координат. Це як процедурна текстура. Теж, якщо є ю ві координати, ви можете собі її потім запекти, зробити все, що вам потрібно, все, що вас цікавить, підналаштувати. І ось така в нас типу як стилізована дощечка получилася. Ось це все ми можемо з вами налаштовувати. Відповідно, якщо брати наш шейдер, розширювати, ми можемо додати coat. Це типу як покраска лаком, так? Зараз побачите, що тут появиться. От. Все, бачите, є наша дошка лакована. Roughness трошки йому додамо, їй навіть забагато. Є, бачите? Все, воно вже виглядає цікавіше, так? Можемо додати, відповідно, sheen. Це типу верх. Бо зараз побачите, тут типу як пилюка така присяде на неї. О, бачите, зверху. Іменно зверху присідає така як трошки пилюка на дошку. При тому, що цю штуку це все можна ускладнювати собі. Можна сюди додати noise текстуру, воно тут получиться, як дійсно там пилючка присіла якась. Можна додатково, ми тут зробили таку доволі стилізовану дошку, так? Але ми можемо додати з вами, наприклад, теж через мікс, отут перед тим, як ми його розділяли, от бачите, ось знову ж сюди через мікс можемо додати ще якусь, наприклад, якщо я не помиляюсь, noise текстура, так? Наприклад, вчепимо вектор сюди теж, зробимо його частіший набагато, так, бачите? І, наприклад, через ramp зробимо контрастніший. Отак. Можна ще частіше дати. І знов сюди підмішати. Підмішати вже просто як через Darken, наприклад, щоб затемнити це все діло. І відповідно зараз будете бачити, в нас додадуться ще деталі до нашої процедурної деревини. Так, ану, не бачу вас. Де ви? Треба їх, напевне, що Зробити контрастніше, бо ми інакше їх не побачимо, так? О, є. Бачите, от ми додали ще з вами додаткову деталізацію, так? Глибину дії цієї деталізації ми можемо ось тут собі змінити. Відповідно, можемо дати її пізніше вже, не ось тут, тому що, бачите, воно на bump сильно нам впливає. Можемо дати, наприклад, вже, щоб обминути сам bump, але зачепити roughness. І, відповідно, ми обминули bump, і воно не таке тут рельєфне. Ну, коротше, це ви вже собі дивіться, як вам добре, тому що цей матеріал можна ускладнювати, ускладнювати і ускладнювати. Наприклад, можна ще додавати, у нас тут глянець такий легенький, так, на coat і йде. Давайте ми його зробимо не таким. Давайте ми зробимо теж noise текстуру додамо. Тут вже додамо свою власну оцю mapping ноду. Зробимо там одиничку. Поки що заберемо нормалізацію, щоб ми бачили наш roughness. От. І через Mix Color ми будемо його підмішувати, тільки вихід B. Тут нуль п'ять, нехай. Або по змовчуванню, чекайте, який у нас по змовчуванню був нуль, це нуль двадцять чотири. Оце мав бути наш глянець. Отак, якщо б ми відцепили, тут було нуль двадцять чотири. Маємо нуль двадцять чотири. Дивіться. Ми його відчіпаємо, нічого не міняється. Все, добре. Супер. І починаємо підмішувати. Все, є варіативність нашого лаку. Бачите? Це занадто. Ставимо нуль один. Все, ми лак маємо варіативність. І тепер наш матеріал можемо редагувати як захочемо. Це дуже-дуже-дуже багато таких от речей можна тут робити, щоб зробити процедурний матеріал. Можна прямо робити його не стилізованим, так як ми робили, а більш реальним. Ну, коротше, менше з тим. Я надіюсь, що це відео було корисне. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, щоб канал розвивався. І дякую вам, і до нових зустрічей. Все. Всім пока!